Привіт, мудрим і небайдужим, 18 вересня, новини, на які варто звернути увагу. Заяви Дональда Трампа щодо України і не тільки, втрата даних, інформаційних даних з українських реєстрів, передача тіл убитих українців і багато іншого. Отже, друзі, почну з Трампа, тому що від Трампа залежить наше майбутнє. Тільки Трамп вимагає миру і робить заяви. Він наполягає на своєму і вимагає, щоб Євросоюз, країни-учасники НАТО відмовилися від торгівлі з Росією. В першу чергу енергоносіями, газом і нафтопродуктами. Угорщина, Словаччина та й не тільки однозначно проти. І саме показове в цьому факті те, що Зеленський критикує Трампа, дає інтерв'ю, каже, що він слабий, непотужний, і жодної критики Євросоюзу. Жодної критики від Зеленського щодо торгівлі з країною, яка напала на Україну, яка веде з нами бойові дії. Підкріплення європейськими грошима, чи через Індію, закуповуючи дизельне пальне, чи через отримання напряму постачання газу і нафти, це однозначне підкріплення російської армії. Тому що ті валютні ресурси, за які продається газ і нафта, йдуть в тому числі на оборонну промисловість Росії. Але Зеленський цього не критикує. Такі вони подвійні стандарти. Водночас Трамп говорить, що війна в Україні вже вийшла з тієї фази, коли могла перерости у Третю світову. Цим Трамп вказує, що він не буде вести жорсткої воєнної політики щодо Росії і усіляко намагається вивести з перемовного процесу з Росією тему України. Це те, про що я неодноразово говорив, на що звертав увагу: Сполучені Штати Америки та й Європа не будуть воювати за Україну. І оця ескалація західного світу з Росією буде сходити на нівець, тому що західний світ, зокрема Сполучені Штати Америки, готується до протистояння з Китаєм, яке набирає обертів. Ну а в цей час Польща закрила кордони і урізала можливість постачати китайські товари на ринок ЄС шляхом транспортного коридору з Азії. Цей залізнодорожній коридор проходив через Білорусію і Польщу. Так як кордон перекрито, то Китай зараз шукає шляхи обходу і можливість транспортувати свої товари в Євросоюз через Арктику, повз узбережжя Росії. Росія в цей час в зв'язку з домовленостями повернула 1000 тіл убитих українців, натомість отримала назад 24. Красномовні цифри, які говорять самі за себе, З жалем можна констатувати, що втрати України значно більші, ніж ті, про які розказує Зеленський. Влада послідовно робить помилки, чи то умисні, як диверсія, чи в зв'язку з невіданням і нерозумінням. Ну, зокрема, сьогоднішня новина, гучна новина, яку потім спростовували, але розуміємо, що вірити з тим спростуванням не варто. Під час створення єдиного реєстру, для цього Верховна Рада прийняла законопроект відповідний, всі дані передавати в єдиний реєстр, відбувся витік даних, різних даних, в першу чергу нотаріальних. Про це заявила Нотаріальна палата. Ну, але нам для цього не звикати. Взагалі, я є прихильником і думаю, кожен з вас, з мудрих і небайдужих, дублювання інформації, паперових носіїв і електронних. Сьогоднішній вік інформаційних технологій, хакерів і в стані реальної війни, якої влада, звісно, не відчуває, бо в них лише воєнний стан, а українців реальний стан війни, бо їх продовжують бусифікувати. Взагалі, збереження даних в різного роду реєстрах під дуже великим питанням. Можна внести корективи, знищити, і потім дуже важко довести фактаж. Тому все-таки раджу всім, друзі, якщо навіть нема у вас паперових носіїв, то робити витяги відповідні, завіряти нотаріально і в такий спосіб убезпечити себе, щоб зберегти те невеличке майно, яке, ну, звісно, в порівнянні з майном наших олігархів, держиморд, ну і вон чергове викриття, не хочу звертати на це увагу. Викриття, як виявляється, наш секретар Ради національної безпеки і оборони. Живе і він, і його сім'я, і його рідні, близькі в США. Там ціла куча маєтків. Ну, напевно, заробив потом крові. Токарем, напевно, пекарем на заводі за верстатом. Ну, я думаю, що і в бізнесі заробити такі кошти не можна, тим більше ніколи не чув про олігарха Умерова. Нарешті з'явилась уже інформація, яку можна аналізувати і ствердно говорити, що вся ця мантра про те, що молодь не виїжджає, це, як і все решта у нас в Україні, з уст влади, це брехня. Появилося опитування, що, виявляється, кожен третій роботодавець, ну а ми розуміємо, що у нас роботодавців сотні тисяч, кожен третій роботодавець уже втратив працівника. І працівника віку від 18 до 22 років. Або такий працівник зараз знаходиться в стадії звільнення. Це означає, що кількість молоді, яка виїхала і планує виїхати, ну, буде сягати цифру точно більше 100 тисяч чоловік. Що отримає Україна? Не знаю. Тому що для мене Україна – це повинна бути країна українців, якої ми по факту не маємо. Ми маємо країну з вивіскою України, якою керують не українці, з якої живляться, бачите, як, ну, попередні новини і не тільки не українці, а українців Дістається захист оцих неукраїнців, олігархів, держиморд, які заброньовані під присягою. Тому молодь я розумію. Я розумію, що вона хоче жити і знаходить зараз можливість у будь-який спосіб, користуючись цим вікном, виїхати. Так, з Європи чи десь інде буде не солодко, але принаймні хоч трошки безпечніше. І не треба буде віддавати життя за держиморд, які зробили життя українців всередині України нестерпне. До речі, якщо хтось вважає, що от такі погані тільки українці втікають, чому не захищають, ну це будуть говорити пенсіонери, так, заброньовані і родичі заброньованих, а ще жіночки, які не є берегинями, а є якимось чорними вдовами, напевно, так, чи самками богомола. Тому що всі мудрі розуміють, що це не українці такі погані, погана українська влада. Ну, а у людей природні бажання вижити і жити для дітей, внуків, а не, як каже Залужний, жити для того, щоб віддати життя за нього, за Зеленського і за країну, <laughs> яка не є нашою, але нам про це постійно втирають. Так от поляки зробили опитування, і опитування їх вразило. До речі, вразило в кращу сторону. Ті, хто проводив опитування, очікували гіршого результату. За результатом опитування 30% поляків заявили, що у випадку війни проти Польщі вони одразу залишать територію Польщі. Але опитувальники чекали результату гірше. Вони думали, що це буде кожен другий. Ну, я спілкувався з поляками в Іспанії. І хочу ствердно сказати, що зараз польських автомобілів в Іспанії ну просто аж в очах рябить. Поляки масово скупують нерухомість і вивозять свої сім'ї, даба навіть і самі дистанційно ведуть бізнес з Іспанії. Верховна Зрада неочікувано прийняла правильне рішення. Вона підтримала законопроект, який посилює заходи безпеки в українських школах. Правильне рішення, таке рідке поміж тих, які вона завжди приймає. Верховна Рада підтримала законопроект, який обмежує доступ до шкільних закладів пияків і людей, увага, зі зброєю. Такий зрозумілий натяк на жирні обставини. Я вважаю, що питання безпеки дітей – це пріоритет. Добре, що на це звернули увагу продажні слуги і посіпаки сьогоднішнього правлячого безпредельного зеленого режиму. Але це чіткий маркер тому, що зараз в Україні і що нас очікує. Під кінець я хочу вам показати, друзі, дві новини. Перша новина в частині відео такого маленького шматка, як затримували на Тернопільщині п'яного працівника ТЦК. Так, того ТЦКуна, які, ну, бачите, живуть прекрасно. Затримали поліціянти, він п'яний, начавив, набив купу автівок, слава Богу, нікого не вбив. А друге відео хочу вам показати, як військові, ну, за їхнім твердженням, їздять по Києву, об'їжджають затори по тротуарам на великій швидкості і під гарну музику. Тому підтриманий законопроект Верховною Зрадою надзвичайно актуальний. Зараз схиблених на голову цих бравадних пихатих тецикунів та бородатих аля воїнів, які слугують просто владі, і точно не знаходяться на нулю, тому що я переконаний, що ті хлопці, які побачили смерть, які відчули всі жахіття війни, вони так діяти не будуть. Але більшість тих, хто виживе у військовій формі, це будуть, мені здається, саме такі. Справжні герої, на жаль, віддадуть своє життя, а ці покидьки будуть паразитувати і кошмарити киян та й всіх українців. От вам відео, друзі, для розуміння того, що чекає нас попереду.
А то тут именно потрепанные военные едут.